Колупник.
Готуєшся. Червоний. Правильно? Другий.
Вставай, вставай, вставай.
Синій.
Забіжи. Чекайте, бо я дивлюсь. Тримай! Забігай.
Синій.
О, забігай, забігай, забігай.
Забрав собі.
Тримай. Чекай, встань, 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 встань. Блін.
Перемогу на туше отримав
Бал.
Ой, йобать.
Смолик Владислав.
Бал, бал. Бал. Бал, бал.
Є, витягнув.
І голова чомусь його знизу.
Один. Тримай. Перебіг. Бери, бери. Забігай, забігай. Забігай. Та забігай не.
На килим запрошується Ганич Олег, Огановський Віталій.
О, боже мій.
Сиди, зараз Коля буде боротися.
Приготуватись Кадиловець Володимир, Кузик Віталій.
Давай, то куди ти?
Янусь, сиди.
Вставай. Бери. Є, витягнув. Один.
Коля побореться, потім тебе.
Не давай, не давай. Є. Блін. Три, чотири.
Перший період.
Є. І.
Коль, ти ж як не виграла, правда, що синій?
Не, заб- не вибігай, не вибігай. Бляха-муха. Сам нападай, сам нападай.
Що?
Є! Є!
Перемогу на туше отримав Ганич Олег.
Атакуй! Боже мій, я вже кричу.
Бачиш, голова під ним, він голову віддав.
Кидай!
Бачиш, бачиш, помилку зробив.
Є! Забігай! Мама, не повторяй.
Погребенний Володимир, Кузик Віталій.
Швидко! Мама, не кричи. Він тебе лякає. Зроби... Тримай! Є. Сім. Юра виграв вже. І? Юра виграє. Викидай, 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 викидай. О, ні, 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 перевертайся.
Сам по себе.
Нема.
Опа, є, красава. Два, два. Все, є.
Сім, сім.
Ще бал треба було дати.
Сім, десять, блін. Атакує, не стій.
Перемогу на туше отримав Кузик Віталій.
І випихав.
Бал, бал.
Вісім. Маємо. Давай. Ой, боже. Викидай, викидай. Тримай ногу, ногу тримай.
Два, два, два.
Є, є. Та... Є. Та-та-та.
Руку тяни.
Давай, і десять, десять. І. Давай, нападай! Нападай! Є, випхав. Одинадцять.
Оль, Оля. Іди, руки, не налякай його.
Давай, і. О, ні, ні, ні. Не давай йому забігти.
На килим запрошується вагова категорія кілограм.
Голову тримай. Голову тримай. Та не давай йому забігти. Голову його тримай.
Микитюк Володимир.
Одинадцять, одинадцять. Вони вже змучились, вони майже шість хвилин борються. Давай, нападай! Давай, кидай! Давай, забігай, забігай! Є, тринадцять. Є! Мам хлопає, Юрко виграв.
Перемогу отримав Кіт Юрій.
Спокійно, не, не переживай.
Ура!
Слухай Степана Івановича і все.